Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Віллі Вонка». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, щоби стати героєм наступної казки. На березі блакитної річки стояло казкове місто. Коли сонце сходило, його промені падали на вулиці, і вони світилися золотаво-коричневим відблиском, бо скрізь пахло свіжим какао. У повітрі витав солодкий аромат. Десь поруч плавився шоколад, карамельні майстри витягували блискучі нитки льодяників, а у вітринах, що сяяли від кришталю, лежали трюфелі та цукати. Але за цією красою ховалося щось не дуже добре. Усім шоколадом у місті володіли троє багатіїв. Слігворт – худорлявий чоловік з холодними очима, який завжди ходив у сірому костюмі та носив із собою зошит з підрахунками прибутків. Проднос – товстенький і пихатий, із золотим ланцюгом на шиї. Він любив вигукувати
Усе найкраще тільки для мене.
І Фікельгрубер, хитрий, з довгими вусами, які він підкручував, коли планував чергову підлість. Разом вони утворили шоколадний картель. Вони забороняли будь-кому іншому відкривати кондитерські, а тих, хто пробував, виганяли з міста. Люди жили тихо, їли те, що їм давали, і не мріяли про інше. І ось у це місто вітряного ранку увійшов юнак. Його плащ був трохи потертий, але очі світилися так, ніби він щойно приніс із собою цілий світ мрій. На голові капелюх із золотою стрічкою, у кишені кілька монет, а в серці безмежна віра. Це був Віллі Вонка. Він ішов вулицею і розглядав вітрини, де продавали однакові цукерки картелю. Зупинився, понюхав і тихо прошепотів. А, нудно, без фантазії. А я знаю, що шоколад може співати, він може світитися, він може навіть дарувати людині сон, повний пригод. Мимо проходила жінка з кошиком яблук і здивовано глянула на нього. Синку, про який співучий шоколад ти говориш? Тут таких не буває. А Вонка усміхнувся і відповів. Але я зроблю так, що буватиме.
Він витяг із кишені маленьку плитку власного шоколаду, загорнуту в срібний папір, і відламав шматочок. Дівчина, яка йшла поруч із мамою, отримала його і скуштувала, широко розкривши очі. Мамо, він такий солодкий, наче казка. У мене всередині ніби метелики літають. Мама здивувалася і запитала. Хлопче, хто ти такий? Вонка зняв капелюха і уклонився. Я Віллі Вонка, і я прийшов, щоби подарувати цьому місту шоколад, який змусить людей мріяти. Але в натовпі вже з'явилися похмурі постаті в чорних пальто. Це були люди картелю. Вони переглядалися між собою і бурмотіли.
Новенький, небезпека для наших кишень. Треба стежити за ним.
Вонка ще не знав, які випробування чекають на нього. Він лише дивився на місто, вдихав запах какао і відчував, його велика пригода починається саме тут. Першу ніч у місті Віллі Вонка провів просто на набережній. Він сидів під старим ліхтарем, притулившись до валізи, і дивився, як річка віддзеркалює зорі. Серце було сповнене мрій, але шлунок бурчав від голоду, а ноги стомилися після довгої дороги. Мені треба десь зупинитися, бодай на кілька ночей, подумав він. А тоді я відкрию крамницю, і все піде як по маслу. Тут, наче почувши його думки, біля нього зупинилася карета. Дверцята відчинилися, і з неї вийшла кремезна жінка з гострим носом і підозрілою усмішкою. Вона була в темному капелюшку, що нагадував вороняче крило, і тримала в руках товстий портфель.
Молодий чоловіче, ви новенький в місті, чи не так?
Проскрипіла вона голосом, схожим на рипіння дверей. Так, пані, я мандрівник і кондитер, чемно відповів Вонка.
О, я якраз власниця чудового пансіонату для таких, як ви. Тепле ліжко, вечеря і дах над головою. І все це за невеличку плату. Гріх відмовлятися.
Вонка зрадів. Йому здалося, що доля нарешті усміхнулася. Він пішов за жінкою вузькими вуличками, аж доки вони не дісталися старої будівлі з кривим дахом і вивіскою «Пансіонат пані Скрабіт».
Усередині було темно і душно, пахло вогкістю та милом. Жінка, яку звали пані Скрабіт, повела його до стола і витягла з портфеля товстезний папірець.
Перед тим, як заселитися, треба лише підписати цей скромний контракт.
Сказала вона, підсовуючи йому перо. Вонка нахилився над паперами. Літери здавалися складними, закрученими, немов сплетенними у вузли. Він умів читати тільки трохи. Текст здавався йому суцільною абракадаброю. А, а що тут написано? Нарешті спитав він.
О, це дрібниці.
Відмахнулася пані Скрабіт.
Просто умови проживання. Все чесно, мій юний друже.
Він замислився. Я ж хочу почати все з чистого аркуша, тому житло мені потрібно, подумав Вонка і, не читаючи, підписав. У ту ж мить пані Скрабіт голосно ляснула руками. Із темних кутків вийшли кремезні слуги у брудних фартухах. Вони схопили Вонку за плечі. «Гей, що ви робите?» – вигукнув він.
О, голубчику, тепер ти мій працівник.
Зловісно посміхнулася пані Скрабіт.
В контракті написано, що ти винен мені велику суму грошей, тому ти відпрацьовуватимеш їх у моїй пральні цілодобово.
Ха-ха-ха. Але ж я кондитер, я прийшов створювати шоколад, а не прати шкарпетки, обурився Вонка.
Ха-ха-ха. У моїй пральні кожен знаходить своє покликання. Ти теж знайдеш. На, ось тобі відро і щітка.
Зареготала жінка. Його кинули у велику темну кімнату, де стояли відра з мильною піною і горами брудної білизни. У кімнаті пральної було сиро і холодно. Повітря пахло мильною піною, від якої пекли очі, а руки одразу ставали липкими. Вонка сів на ящик і тихо зітхнув. Ось так починається моя велика шоколадна мрія. З купи брудних шкарпеток, пробурмотів він. З темного кутка почувся тихий сміх. А ти ще й жартуєш? Це добре, тут рідко сміються. Вонка здригнувся і повернув голову. Перед ним стояла худенька дівчинка, років десяти. Її волосся було коротко підстрижене, а очі сяяли теплом, хоча обличчя вкрите брудними розводами.
Привіт, я Нудл, сказала вона, обережно підійшовши ближче. А я Віллі, а Віллі Вонка, чемно схилив капелюха він. Дівчинка здивовано розсміялася. Ого, у тебе є капелюшок? Тут у всіх тільки відра і ганчірки. Вонка засміявся також. І раптом йому стало легше, неначе в темряві з'явився промінчик світла. Нудл показала йому, як швидко полоскати сорочки, щоби менше боліли руки. І навіть де можна сховати від пані Скрабіт шматочок хліба. Вонка ж розповідав їй про шоколад, який вміє робити. Шоколад, що змушує людину літати у снах. Шоколад, що світиться у темряві. Шоколад, який може зігріти серце. Хе-хе, але ж це просто вигадки, не вірила дівчинка. Ні, хитро посміхався Вонка. Я бачив, як какао-боби співають у джунглях. Якщо вірити в диво, воно приходить. Нудл уважно дивилася на нього і відчула, що він інакший. У ньому було щось чарівне, чого вона ніколи не зустрічала в цих похмурих стінах. Одного вечора, коли всі заснули, Нудл витягла з-під подушки стару книгу. Сторінки були потерті, а літери кривуваті. Ти ж не вмієш читати, правда? Запитала вона. Вонка зніяковів. А, ну, лише трохи. А букви плутаються, наче карамель в казані. То я тебе навчу. А ти натомість навчиш мене робити такий солодкий шоколад. Так вони уклали свою першу дружню угоду. З того часу щоночі Нудл водила пальцем по літерах, а Вонка повторював уголос. У відповідь він діставав із схованки маленькі шматочки шоколаду, який встигав готувати з крадених інгредієнтів, і пригощав її. Який він дивовижний, шепотіла Нудл, смакуючи. І це тільки початок, відповідав він. Минали дні, і хоча пральня лишалася темною і важкою, Вонка вже не почувався самотнім. Коли поруч була Нудл, навіть найгірша робота ставала легшою. Вони сміялися, вигадували історії, мріяли про майбутнє. Коли-небудь ми втечемо звідси, сказала Нудл, і відкриємо твою шоколадну крамницю, а я буду першою, хто стоятиме за прилавком. А я поставлю тобі найвищу плитку шоколаду, щоби ти завжди могла дотягнутися до своєї мрії, відповів Вонка. Вони засміялися разом, і звук їхнього сміху луною розійшовся по сирій пральні, де давно не звучало нічого, крім рипіння відер і важких зітхань. Так у темряві зародилася дружба, яка мала змінити їхнє життя.
Слуги пані Скрабіт спали, хропіли на купах ганчірок, а сама господиня мирно сопіла у своєму розкішному кріслі, притискаючи до грудей ключі від комори. Лише Вонка і Нудл не спали, у них було важливе діло. Вонка показав дівчинці маленьку схованку під підлогою, куди він тихцем складав какао-боби, цукор і молоко, які йому вдавалося потроху викрасти. «Це наш скарб», – прошепотів він, витягуючи горнятко. «І що ми з ним будемо робити?» Широко відкрила очі Нудл. «Ми створимо шоколад, про який ще ніхто не чув». Він розтопив шматочок какао на маленькому вогнику, додаючи щіпку кориці, трішки меду і крапельку м'яти. У повітрі одразу розлився аромат, від якого в темряві навіть зорі за вікном ніби стали яскравішими. Нудл захоплено дивилася. «Це пахне так, ніби тут прокинулась сама казка». «Бо шоколад – це завжди трохи магії», – усміхнувся Вонка. Коли плитка застигла, Вонка відламав шматочок і подав Нудл. Вона поклала його на язик і завмерла. «Ну, який він?» – нетерпляче запитав Вонка. Я... я бачу метеликів. Вони літають довкола, і квіти розквітають прямо тут, у пральні». Дівчинка засміялася, закружляла, ніби й справді ловила метеликів. Вонка зрадів. Працює. Мій шоколад пробуджує мрії. Він сам скуштував шматочок і відчув, що ніби піднявся над підлогою. У голові спалахнули ідеї нових смаків. Шоколад з бульбашками, що співають, шоколад, який світиться в темряві, шоколад, що дарує тепло, немов обійми. Наступного дня Вонка, ризикуючи, виніс кілька плиток на ринок. Він одягнув старий плащ і став у затінку, чекаючи. Першими його покупцями були діти.
Пане, а що це?
Спитав хлопчик. «Це не просто солодощі, а ключ до пригод», – загадково відповів Вонка. Діти скуштували шоколад і одразу засміялися, загралися, почали бігати, немов мали крила. Чутка поширилась миттєво. У місті з'явився дивний шоколатьє, чиї солодощі роблять серце щасливим. Але не лише діти помітили новинку. За кутом стояли двоє чоловіків у чорних пальто. Люди картелю. Вони пильно стежили, нотували і перешіптувалися.
Його шоколад відбиває у нас клієнтів.
Це небезпека для бізнесу. Треба попередити босів.
Вонка ж і не здогадувався, що кожна продана плитка наближає його до великої небезпеки. Він радів, що в місті нарешті сміються діти, і мріяв про власну крамницю, де шоколад ніколи не закінчується. Але Нудл, дивлячись на похмурих чоловіків у натовпі, тривожно шепнула.
Віллі, здається, на нас чекають неприємності.
Вечір опустився на місто. Ліхтарі кидали довгі тіні, а вітрини кондитерських картелів світилися, мов холодні очі. Вонка і Нудл поверталися з ринку. Сьогодні вони продали кілька плиток і вперше мали трохи грошей, щоби купити хліба та молоко. Але в душі залишалася тривога. «Ти бачила, як ті люди стежили за нами?» – прошепотів Вонка.
Так,
відповіла Нудл.
У них були такі самі обличчя, як у пані Скрабіт, коли вона гнівається.
Вони швидко забігли в старий підвал, що служив їм схованкою. Стіни там були вкриті цвіллю, але саме тут Вонка тримав свій маленький казанок і мішечки з какао-бобами. Тієї ночі, коли вони збиралися варити нову партію шоколаду, з темряви почувся дивний звук. Туп, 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 маленькі кроки, що наближалися. Потім щось блиснуло зеленим. «Хто тут?» – насторожився Вонка. Нудл схопила стару мітлу, мов зброю, і раптом за бочки вийшов маленький чоловік, заввишки трохи вище коліна, з рудим волоссям і вбранням кольору джунглів. Він мав серйозний вигляд і дивився на Вонку так, наче знав його давно.
Я Лофті, я Умпа-Лумпа,
промовив він низьким голосом.
Умпа хто?
Здивувалася Нудл.
Умпа-лумпи, народ із джунглів далекої країни, і ти, хлопче, винен мені шоколад.
Вонка розгубився. А, винен? Але ж ми ледве його робимо. Лофті нахмурився.
Ти використовуєш какао-боби з наших джунглів. І ми знаємо, хто такі Слігворт і його картель. Вони вкрали в нас урожай, а тепер ти користуєшся тим, що нам належить.
Вонка нахилив голову. А, я не хотів красти. Я хочу створювати шоколад, який дарує людям а, щастя, а не біль. Лофті дивився на нього довго, потім хитро підморгнув.
Хм, добре, я бачу, ти не такий, як вони. Я допоможу тобі боротися з картелем, але є умова.
Яка? Одночасно спитали Вонка і Нудл.
Я хочу безмежний запас шоколаду, бо я його дуже люблю.
Вонка розсміявся, потис йому руку. Угода, якщо ми переможемо картель, я дам тобі стільки шоколаду, що вистачить на все життя.
І з цього вечора Лофті став їхнім союзником. Він виявився спритним, умів проходити непоміченим і знав десятки хитрощів. Саме він розповів, що картель готує пастку, хоче знищити їхній шоколад і виставити Вонку ошуканцем.
У них уже є план.
Попередив Лофті.
Вони не зупиняться, або ви впадете, або станете сильнішими.
Вонка глянув на Нудлі і промовив: «Ми не здаємося, бо наш шоколад – це мрія, і за неї варто боротися». А десь за вікном у темряві хтось із людей картелю вже нишпорив, вистежуючи їх. Місто гуділо від чуток, на кожному розі висіли афіші картелю. Шоколад Вонки небезпечний, не вживайте його. Слігворт, Проднос і Фікельгрубер кричали зі сцени на площі, звинувачуючи Вонку в шахрайстві. Люди збиралися групами, одні сумнівалися, інші обурювалися, а діти плакали, адже саме їм найбільше хотілося знову скуштувати шоколад мрії. Вонка, Нудл і Лофті з'явилися на площі зі своїми кошиками. Серце билося швидко, але вони не відступили. «Люди!» – вигукнув Вонка. «Я не буду нічого доводити словами. Нехай говорить шоколад!» Він відкрив кошик і почав безкоштовно роздавати плитки. Нудл бігала між людьми і простягала шоколад дітям. Лофті, дрібненький, але спритний, збирався на плечі натовпу і кидав плитки вгору, немов конфеті. Ті, хто коштував, раптово відчували радість. У когось в думках розквітали сади, хтось бачив далекі мандрівки, а хтось – дитинство, якого вже не повернути. Площа загомоніла сміхом і щастям. Але раптом юрба розступилася, і на середину площі вийшла пані Скрабіт. Вона тримала в руках товсту теку і розмахувала нею над головою. За нею сунули кілька її кремезних слуг.
Досить цього цирку!
Закричала вона.
Цей хлопець належить мені. Він підписав контракт. Він мій раб, і ви всі свідки.
Люди загуділи. Хтось боявся, адже контракт – це серйозно. Хтось співчував Вонці, але не знав, як йому допомогти. Вонка похилив голову. Він справді підписав той папір, бо не вмів добре читати. Але тоді вперед виступила Нудл. «І я теж підписувала!» – крикнула вона. «Вона обманула мене, маленьку дівчинку, і змусила прати білизну день і ніч. Це не контракт, а пастка. Ми не раби».
Її голос був дзвінким і чистим. Люди завмерли, а потім почали кивати. У багатьох у місті були діти, і кожен розумів, що це несправедливо, тому що діти не повинні працювати важкою працею. Лофті, який тим часом підкрадався до пані Скрабіт, спритно висмикнув у неї папери і розгорнув їх просто перед людьми.
Дивіться, тут написано, що Вонка і дівчинка повинні працювати до віку без права на відпочинок.
Закричав він.
Хіба це не зрада і підлість?
Натовп вибухнув обуренням. Люди почали кричати: «Ганьба!
Досить рабства!
Ми не дозволимо таке в нашому місті!» Слуги пані Скрабіт злякалися і кинулися навтьоки, залишивши її саму. Скрабіт відступила назад, притискаючись до грудей рештки своїх паперів, але оступилася і плюхнулась прямо в бочку з мильною піною, яку залишили на площі для прибирання. Вона виборсувалася вся в милі з пінними ріжками на голові. Люди розсміялися, діти реготали, показуючи на неї пальцями. Принижена й мокра, пані Скрабіт піднялася і, бурмочучи прокльони, втекла з площі. Більше її в місті ніхто не бачив. Вонка глянув на людей і підняв капелюха. Ми вільні! Ми більше ніколи не будемо рабами контрактів і жадібних сердець. Люди підхопили його слова і почали скандувати: «Свобода! Свобода!» Нудл обійняла Вонку, а Лофті гордо заявив:
Ось так ми і боремося, а маленькі, але кмітливі.
Того дня вони здобули не лише перемогу над картелем, а й визволення від пані Скрабіт. Тепер ніщо не тримало їх у кайданах. Місто зустрічало світанок інакшим. Сонце ще тільки торкнулося дахів, а на вулицях вже пахло свіжим хлібом і шоколадом. Не тим нудним, який роками продавав картель, а новим, теплим, чарівним, створеним із мріями. На центральній площі діти сміялися, тримаючи плитки шоколаду Вонки. Старі ділилися солодощами з онуками, а молоді майстри говорили, що тепер у місті знову можна творити і відкривати власні крамниці. Атмосфера була святкова, наче на великому ярмарку. Ніхто вже не згадував картель, їхній страх розтанув, як цукор у гарячому чаї. А пані Скрабіт, вона зникла назавжди, втекла, принижена та переможена сміхом. Тепер ніхто не мусив боятися її брудних контрактів і рабських умов.
Вонка стояв поруч із Нудл і Лофті. У його руках була ключниця з маленьким ключиком, подарунок від містян. Це був ключ від невеличкої крамнички, яку йому віддали, аби він міг працювати і більше ніколи не ночувати на вулиці чи в темних пральнях. Це наш новий дім, прошепотіла Нудл, тримаючи ключа разом із ним. А твій дім там, де є справжні друзі, відповів Вонка і підморгнув. Того ж дня вони разом відкрили двері і поставили на полицях перші плитки шоколаду. Крамниця була маленькою, але у ній пахло так, ніби всередині жила сама казка. У дверях одразу вишукувалася черга дітей, і кожен отримав по шматочку безкоштовно. Лофті сидів на прилавку, заклавши руки за спину, і важливо бурмотів.
Так, угоду про безкінчений запас шоколаду я не забуваю.
Усі засміялися. Ввечері, коли перший день добіг кінця, Вонка вийшов на поріг крамниці і звернувся до людей, які зібралися біля нього. Друзі, цей шоколад не про гроші і не про владу. Він про мрію, про те, що навіть у найтемнішій пральні можна знайти світло, про те, що свобода й доброта сильніші за будь-який контракт. Люди зааплодували, а Нудл міцно взяла його за руку. Жадібність і підступність завжди програють перед дружбою і добрим серцем. Ніхто не має права тримати інших у неволі, бо справжнє багатство – це свобода, сміх і мрії, якими ми ділимося з тими, кого любимо. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.